Це ритм життя, енергія, яку не помічаєш, допоки її не стане. Вітаю на каналі Comfy. Оновлена лінійка EcoFlow – рішення для тих, хто не хоче зупиняти життя ні на мить. Зарядні станції отримали новий дизайн і розширені можливості, щоб виручити у будь-якому життєвому сценарії. Це стильна, продумана техніка для квартири, будинку, роботи або подорожей. З EcoFlow ви не просто готові до непередбачуваного, ви керуєте ним. До речі, маю дуже приємну новину. Comfy розігрує абсолютно нову і потужну EcoFlow DELTA 3 Plus. Умови конкурсу прості, але про них розкажу наприкінці відео, тож дивіться до кінця. Коли чуєш «зарядна станція», зазвичай уявляєш щось велике, важке і шумне. Проте EcoFlow River 3 UPS та River 3 Plus компактні й водночас функціональні та потужні. Ці мобільні резервні джерела живлення пасують і до міського ритму, і до кемпінгу. Лінійка River легко вміщується в рюкзак, не заважає в авто і при цьому справляється з підзарядкою всіх гаджетів, світильників, інструментів і навіть побутової техніки. Тепер взяти комфорт з собою дуже легко. Корпус станції виготовлено з удосконаленого ударостійкого пластику, і він може витримати навіть падіння, а також має захист від вологи й пилу IP54. Сучасна надійна літій-залізофосфатна батарея забезпечує понад 3000 циклів заряду-розряду, тобто може працювати щодня впродовж 8 років і зберегти свою ємність на рівні 80%. Додатково станції оснащені хмарним алгоритмом моніторингу, який включає більше 40 заходів безпеки. Це захищає акумулятор від ризиків, пов'язаних зі струмом, напругою та температурою. Неймовірно, але роботу зарядних станцій майже не чутно, бо рівень шуму всього 30 дБ. Серед важливих оновлень – можливість підключення додаткової батареї. У попередніх версіях такого зручного порту не було. Ємність моделі EcoFlow River 3 UPS 245 Вт годин, а вага лише 3,5 кг. Ідеальний варіант для дому, офісу або щоб взяти з собою в дорогу. Головна фішка – функція UPS. Якщо раптом зникає електроенергія, станція автоматично перемикається на живлення від вбудованої батареї за 20 мілісекунд. Тут є всі необхідні порти USB-A, USB-C і класична розетка. Можна підключати одночасно кілька пристроїв. Наприклад, вдома смартфон, планшет, LED-світильник, акваріум чи камери спостереження. А от десь на природі, біля річки, в лісі чи на дачі знадобиться, щоб і льод для напоїв забезпечити, і захистити від комах.
Завдяки технології X-Stream River 3 UPS повністю заряджається від розетки за одну годину або ж за півтори годинки від сонячної панелі. Також можна заряджати від автомобільного акумулятора. З моделлю EcoFlow River 3 Plus не доведеться нервувати через відключення світла під час онлайн-колу або дедлайну. Вона створена для роботи з чутливими пристроями і завдяки функції UPS миттєво підхоплює навантаження. Це особливо важливо для старих мереж, де напруга постійно скаче і може вивести пристрої з ладу. Усього за 10 мілісекунд River 3 Plus перемикається у режим джерела безперебійного живлення. Тож підключаємо роутер, комп'ютер, монітор, вмикаємо LED-лампу і все стабільно працює. Ба більше, спеціально для офісної техніки, як от принтерів, сканерів, у цій моделі передбачений новий USB-B-порт. Хоч номінальна потужність моделі 600 Вт, пікова до 1200 Вт, а це більше, ніж потрібно для багатьох домашніх або офісних девайсів. Інноваційна технологія X-Gen Power покращила енергоефективність зарядної станції, що дозволяє удвічі продовжити час роботи малопотужних пристроїв. Ця модель заряджається усього за одну годину від мережі змінного струму чи розумного генератора, а від сонячних панелей за півтори години. Заряджати можна і від автомобільного акумулятора під час руху авто. Ще один плюс – вбудований ліхтарик. Просте, але дуже корисне рішення. Для більшої автономності варто забезпечити River 3 додатковою батареєю. У лінійці зараз дві компактні моделі, які важать всього 3,5 кг. Підключайте їх до зарядної станції або беріть з собою як потужний павербанк, щоб підзарядити ноут, смартфон чи інший гаджет. Для цього є порт USB Type-C. Заряджати батареї можна через цей же порт без зайвих кабелів і адаптерів. Ну що ж, а тепер справжні гіганти портативної енергетики. Лінійка Delta 3 – це потужні, продумані й стильні зарядні станції. Кожна з моделей, окрім Delta 3 1500, витримує до 4000 циклів заряджання-розряджання і зберігає до 80% ємності. Це більше 10 років експлуатації навіть при активному щоденному використанні. А Delta 3 1500, як і лінійка River, має 3000 циклів. Система батареї, оснащена технологією X-Core 3.0, контролює понад 40 параметрів безпеки, включно з перенапругою, перегрівом і коротким замиканням. Корпус надійно захищений від вологи та пилу. Рівень захисту IP65 дозволяє використовувати станції в складних умовах, навіть на вулиці при несприятливій погоді. Уся лінійка працює у режимі UPS, перемикається на резервне живлення за 10 мілісекунд. А з технологією X-Stream заряджається просто блискавично.
Delta 3 і Delta 3 Plus можна повністю зарядити всього за 56 хвилин. Це один з найкращих показників на ринку. Завдяки технології X-Quiet робота станцій не голосніше за шепіт, адже при навантаженні до 40% рівень шуму не перевищує 30 дБ. Звісно ж, нова лінійка має розширені можливості для підключення аксесуарів. Ці станції підтримують додаткові батареї, сонячні панелі та інші пристрої для зарядки, щоб забезпечити максимальну ефективність. І приємна новина для тих, хто вже користується технікою EcoFlow. Нові моделі сумісні з батареями попереднього покоління. EcoFlow Delta 3 – справжній порятунок, коли не можна дозволити собі перебої з електрикою. Станція оснащена акумулятором на 1024 Вт годин і має високу потужність, щоб живити одночасно до 10 пристроїв. Можна розширити її ємність аж до 5 кВт годин та підключити сонячні панелі потужністю до 500 Вт. Тож, якщо ви шукаєте надійну станцію для щоденних викликів, Delta 3 – те, що треба. З високопотужними приладами також впорається EcoFlow Delta 3 Plus. Її номінальна потужність 1800 Вт, а пікова 3600 Вт, тому можна підключити будь-які побутові прилади. Наприклад, коли вимкнули світло або нестабільна напруга, а потрібно закінчити цикл прання чи доготувати вечерю в мультипечі. Особливість Delta 3 Plus – можливість працювати як сонячний акумулятор. У неї порт для сонячної панелі на 1000 Вт, і це найвищий показник у класі. Станція заряджається лише за 1,3 години тільки від сонця. Гарне рішення, особливо якщо інтегрувати сонячні панелі та Delta 3 Plus в енергосистему оселі, щоб заощаджувати електроенергію навіть у місті. Ця модель підтримує зарядку від мережі, автомобільного акумулятора та інверторного генератора. Ще можна підключити батарею від Delta 3 Pro і розширити ємність до 5 кВт годин. А от налаштувати та управляти автономною енергосистемою легко через фірмовий додаток. Саме Delta 3 Plus бере участь у розіграші, тож дочекайтеся умов. Ще одна потужна, універсальна і напрочуд тиха зарядна станція EcoFlow Delta 3 1500. Завдяки своїй потужності вона забезпечить електроенергію до 99% приладів, як у міській квартирі, так і в заміському будинку. Станція миттєво реагує на зникнення струму, і вся техніка продовжує працювати без збоїв. На дачі ця модель взагалі незамінна. Під'єднуєте насос і маєте воду, газонокосарку і ділянка доглянута. Підключаєте освітлення, заряджаєте інструменти, і ваш сад чи будинок повністю автономний. Станція також підтримує зарядку від сонячних панелей потужністю до 500 Вт, хоч і робить це трохи довше – 3,5 години. Проте для дачних умов, де може бути обмежений доступ до електрики, це чудове рішення.
Найпотужніша модель лінійки DELTA 3 PRO. Вона може живити прилади, що споживають понад 4000 Вт, як от електричні бойлери, водонагрівачі, сушильні машини. Саме тому найкраще підходить для резервного живлення як квартири, так і приватного будинку. Ба більше, навіть гарантує безперебійну роботу чутливих електроприладів від професійних NAS, 3D-принтерів і робочих станцій до CPAP-апаратів або камер безпеки. Базова комплектація станції дозволяє одночасно живити декілька високоємних пристроїв, а за потреби є можливість збільшити ємність до 12 кВт годин і підключити сонячні панелі, щоб забезпечити енергонезалежність у найскладніших умовах. До речі, ця модель сумісна з акумуляторами попередніх Delta Pro і дає змогу підвищити загальну потужність системи без додаткових витрат. Характеристики станції вражають, але як підключити пристрої, які розташовані в різних частинах будинку? DELTA 3 PRO може інтегруватися в електромережу через блок автоматики і працювати разом із генератором. Єдине, що такі електромонтажні роботи має виконувати професіонал. Для заряджання станція має 7 способів та 18 комбінацій з них. Та з технологією X-Boost підтримує найшвидшу зарядку до 6000 Вт. Це заощаджує час і забезпечує ефективне використання енергії. А ще DELTA 3 PRO зручна у використанні. Оновлений ергономічний дизайн з телескопічною ручкою та колесами для транспортування дозволяє швидко перемістити її туди, де потрібна енергія. Лінійка DELTA 3 – це техніка, яка дарує автономність, впевненість і контроль над власним ритмом життя. А якщо інтегрувати її в систему будинку чи квартири, це ще й спосіб суттєво знизити витрати на електроенергію. Наприклад, накопичувати енергію вночі, коли тариф нижчий, або зберігати надлишок від сонячних панелей і використовувати тоді, коли це найбільш вигідно. Ну що, готові взяти участь у конкурсі, щоб виграти приз EcoFlow DELTA 3 Plus? Умови прості. Підпишіться на канал Comfy, поставте вподобайку цьому відео і залиште коментар під відео з відповіддю на запитання. Яка техніка для вас життєво важлива під час відключення електроенергії і чому? Приймаємо лише один коментар від однієї людини. Конкурс триватиме 10 днів з моменту виходу відео. Переможця або переможницю розіграшу виберемо за допомогою рандомайзера. Деталі і умови розіграшу в описі відео. Хай щастить!